Мікс дитячих теплих курток. На рукавчику манжетик резиночка, збоку присутній карманчик. Всередині фліс, знизу також манжетик резиночка, капюшончик всередині на флісі, принтована курточка. Дана модель курточки на 6 років. Така ж модель на 4 роки, 6 років та на 10 років. Курточка, рукавчик на манжетику резиночка, присутній карманчик. Всередині на флісі, резиночка, манжетик знизу, в капюшончику також фліс. Принтована малюночком. Дана модель курточки на 10 років. В цьому ж фасоні на 4 роки, на 8 років та на 10 років. Курточка без манжетика, карманчик присутній. Всередині штучне хутро, в капюшончику також хутро. Дана модель курточки на 4-5 років. В такому ж фасончику на 2 роки. Курточка на рукавчику без манжетику, всередині карманчик присутній. Всередині хутро, в капюшончику хутро. Дана модель курточки на 8-9 років. Така ж курточка на 2 роки, на 6 років та на 4 роки.